Шановні народні депутати, шановний пане головуючий, проект Закону України про ратифікацію Конвенції Ради Європи про правопорушення, пов'язані з культурними цінностями, розроблено з метою виконання внутрішньодержавних процедур, необхідних для надання Україною згоди на обов'язковість цієї конвенції. Конвенцію Ради Європи про правопорушення, пов'язані з культурними цінностями, відкрито для підписання 19 травня 2017 року. 11 вересня 2017 року конвенцію підписано від імені України. Конвенція ратифікована шістьма державами і набрала законної сили 01.04.2022. Основу так званої Нікосійської конвенції складає глава 2, яка визначає правопорушення, що мають бути криміналізовані державами-учасницями для досягнення цілей конвенції. Конвенція також передбачає практичні заходи, що мають бути вжиті державами на національному та міжнародному рівнях з метою запобігання боротьби з умисним знищенням, пошкодженням та незаконним обігом культурних цінностей. Під час ратифікації конвенції пропонується висловити заяву до статті 19 конвенції, якою погодитись на застосування конвенції як правової основи для запитів про екстрадицію та взаємну правову допомогу у кримінальних справах за відсутності інших міжнародних договорів. Шановні народні депутати, шановний пане головуючий, в умовах війни питання незаконного переміщення культурної цінності давно вже є дуже невідкладним. Тому я звертаюся з проханням прийняти рішення і ратифікувати конвенцію, проголосувати за основу та в цілому. Дякую.
За-251 Рішення прийнято.